Жатви багато, а діячів мало, сказав Ісус. Ісус хоче, щоб ми всі були діячами, щоб ми були Його учнями, щоб ми трудилися для Царства Божого, розповсюджували Царство Боже тут на землі. Але для цього нам необхідно поєднатися з живою церквою Христа і слухати духовних Божих людей, які мають помазання Духа Святого, які покладають своє життя заради спасіння, які несуть Євангеліє, які мають силу Духа Святого забирати душі у диявола і навертати людей до Бога, приносити плід. Плід для Господа – це є спасенні душі, які навертаються до Бога, які приймають істину, які стають учнями Ісуса Христа і є світлом для цього світу. Тому нам важливо зрозуміти, щоб нам зростати духовно, щоб нам мати спасіння і щоб допомогти багатьом іншим, нам необхідно, по-перше, поєднатися з живою церквою Ісуса Христа, прийняти дійсно своє життя Божих людей, які несуть істину, які дають откровення Божого Слова, щоб ми могли його розуміти та приміняти в своєму житті, які є практиками, які вже примінили істину Слово Боже в своєму житті, через яких діє дійсно Господь. І вони можуть показати нам ці кроки, як ми можемо також принести результат, плід для Господа. Для цього нам необхідно кожного дня перебувати в вченні святих апостолів, в Слові Божому, щоб очищатися, тому що для того, щоб був правильний плід, необхідно сіяти насіння Бога, це є Слово Боже в своє серце. Тому що Ісус показав, що наші серця – це як почва, і те, що ми туди посіємо, дійсно, те і проросте, такий плід і буде. Якщо ми будемо сіяти насіння Бога, Слово Боже, пускати Ісуса Христа в свої серця, тоді ми будемо приносити плід для Господа. Плід – це спасенні душі, коли Дух Святий через нас буде докладати спасаємих. Але для цього нам необхідно трудитися для того, щоб очищати нашу почву, наші серця від всяких ідолів, від всякого гріха, від всякої нечистоти. Для цього перебувати необхідно в істині Божого Слова кожного дня. Щоб Слово Боже, воно проросло в нашому серці, в нашому розумі, щоб ми наповнилися Духом Божим, народилися духовно, стали учнями Ісуса Христа і могли дійсно бути світлом для цього світу, проповідувати Євангеліє і нести спасіння. Тому що це те, чого чекає Господь, щоб всі були діячами, тому що багато жатви, багато людей, які потребують Бога, які дійсно чекають, щоб хтось їм розказав істину, щоб вони могли мати спасіння, але мало ті діячів, які дійсно трудяться для того, щоб нести спасіння, щоб проповідувати і допомагати людям духовно зростати, навертатися до Бога та стати дійсно учнями Ісуса Христа. Якщо ми є християнами, дійсно дітьми Божими, то це наша, наш обов'язок допомогти іншим також поєднатися, як Ісус сказав апостолам, що йдіть навчіть всі народи, хрестіть їх в Отця, Сина та Святого Духа і навчіть їх всьому, чому я навчив вас. Це повеління самого Господа Ісуса Христа, в цьому є воля Божа, щоб ми самі були учнями Ісуса Христа, поєднаними з церквою, рухалися в волі Божій, були світлом, очищалися від всякого гріха, від нечистоти, і зростали в пізнанні Господа і благодаті Божій, та також допомогли багатьом іншим поєднатися та стати церквою Христа, сім'єю Божою. І слухати дійсно духовних Божих людей необхідно, які вже мають плід та результат, які знають дійсно, які пройшли вже цей шлях. І тому дуже важливо вчитися у людей-практиків. Запрошую вас приєднатися до живої церкви Ісуса Христа, де ви зможете пізнавати істину, зростати в благодаті, народитися духовно від Бога, мати спасіння та також допомогти багатьом іншим стати учнями Ісуса Христа та мати спасіння, розповсюджувати Царство Боже тут на землі.